Розділ 12. Заблукалий хлопчик. Вони їхали кілька годин і зупинились поїсти. Поки чоловіки розпалювали вогнища і розтоплювали сніг, а Йорек Бернісон спостерігав, як Лі Скорсбі смажить м'ясо, Джон Фаа звернувся до Ліри. «Ліро, ти зможеш прочитати прилад?» Місяць давно зайшов. Аврора сяяла яскравіше за місяць, але її світло було мінливе. Втім, Ліра мала гострий зір, тож сягнула рукою під хутра і витягла чорний оксамитовий згорток. «Зможу», – сказала дівчинка, – «я вже вивчила деякий символ. Що треба спитати, лорде Фаа?» «Я хочу дізнатися більше, як саме вони охороняють це місце, Болвангар». Не замислюючись, Ліра поставила стрілки навпроти шолома, грифона й тигля і зосередилась на трьох значеннях. Велика стрілка пішла по колу, потім назад, потім знову по колу, немов бджола, що танцює свій танець перед вуликом. Дівчинка дивилась уважно, спершу не розуміючи, поступово наближаючись до відповіді, і враз їй стало все ясно. Вона не квапилася, дозволила стрілці танцювати, доки та не зупинилась. Все так, як і казав Деймон відьми, лорде Фаа. Станцію охороняє рота Тартар, а територія оточена парканом із колючим дротом. Вони не чекають нападу, інструмент це чітко показує. Але, лорде Фаа... Що, дитино? Він показує ще дещо. Неподалік у долині, біля озера, є село. Там людей лякає привид. Джон Фаа нетерпляче крутнув головою. Це не має значення. У цих лісах багато всяких духів. Розкажи мені ще про тартар. Скільки їх, як вони озброєні? Ліра слухняно запитала і переповіла відповідь. У них 60 вояків із рушницями і є потужніша зброя, щось таке, як гармати, кілька штук. Також у них є вогнемети. І Всі деймони у них вовчиці, так сказав прилад. Ці слова викликали пожвавлення серед старших гептян. Деймони вовчиці у сибірських полків, зауважив хтось. Вони найлютіші, сказав Чон Фаа. Нам доведеться битися, мов тигри. Треба порадитися з ведмедем, він вояка досвідчений. Але ж, лорде Фаа, цей привид, нетерпляче мовила Ліра, мені здається, це хтось із дітей. Ліро, якщо це й так, я не знаю, що з цим робити. 60 сибірських стрільців та ще й вогнемети. Містере Скорсбі, підійдіть, будь ласка, сюди. Поки аеронавт ішов до саней, Ліра відсунулась і звернулася до ведмедя. Йорику, ти мандрував цими місцями? Було таке, пробасив ведмідь. Тут неподалік село, правда? Так, за горою, відповів Йорик, дивлячись крізь низькі дерева. Далеко? Для тебе чи для мене? Для мене, уточнила дівчинка. Занадто далеко, але недалеко для мене. Скільки часу тобі треба, щоб дійти до цього села? Я тричі сходжу туди й назад, поки місяць зійде. Тоді слухай, Йорику, в мене є читач символів, з якого я дізнаюсь усякі речі, і завдяки йому я довідалась, що треба зробити дещо важливе в тому селі. А лорд Фа мене не відпускає. Він хоче, щоб ми поквапились, і я підтримую його, але поки я не сходжу в те село і не з'ясую, в чому річ, ми не знатимемо, що ковтачі роблять із дітьми. Ведмідь не сказав нічого. Він сидів як людина. Великі лапи на колінах, чорні очі дивилися їй просто у вічі. Він розумів, їй чогось треба, озвався Пантелеймон. Ти можеш відвести нас туди і назад, і наздогнати валку? Можу. Але я дав слово лордові Фа, що буду слухатися тільки його і нікого більше.
А якщо він мені дозволить? Тоді так. Дівчинка розвернулась і побігла. Лорде Фаа, якщо Йорек Бирнісон відвезе мене до села, ми там усе роздивимось і доженемо вас. Він знає дорогу, наполягала Ліра. Я б не просила, але це такий самий випадок, як і з тим хамелеоном, пам'ятаєте, Фардере? Я спершу не второпала, а це виявилось важливим, і ми довідались про це запізно. Так само й тепер. Я не дуже тямлю, про що сповіщає прилад, але відчуваю, що це важливо. А Йорек знає дорогу, він каже, що може тричі сходити туди й назад, поки місяць зійде. Та й хто мене краще захистить, ніж він? Але без вашого дозволу він не піде. Запала тиша. Фардер Корам зітхнув. Джон Фаа насупився, губи скривилися в похмурій гримасі. Та зненацька озвався аеронавт. Лорде Фаа, якщо Йорек повезе дівчинку, вона буде в такій самій безпеці, як поруч із нами. Усі ведмеді чесні, але Йорика я знаю давно, і ніщо в світі не примусить його зламати своє слово. Накажіть йому берегти її, він це зробить. Він бігтиме кілька годин без упину і не втомиться. Але чому б не послати дорослих, сказав Джон Фаа. Їм доведеться йти, зауважила Ліра, бо на собаках цей гірський хребет не здолаєш. Йорек бігає швидше, ніж будь-яка людина, а я легка, тож його не затримаю. І обіцяю, лорде Фаа, я обіцяю, що не пробуду там довше, ніж на те буде потреба, і нічого не розповідатиму, і нікуди не встряватиму. Ти впевнена, що це конче треба? Читач символів не пошиє тебе в дурні. Він ніколи не зробить цього, лорде Фаа. Він просто не може цього зробити. Джон Фаа почухав підборіддя. Ну що ж, як усе буде добре, ми знатимемо трохи більше, ніж знаємо зараз. Йореку Бернісоне, гукнув він, ти готовий робити те, про що каже дівчинка? Я роблю те, що скажете ви, лорде Фаа. Накажіть мені відвести дівчинку, і я зроблю це.
Дуже добре. Ти маєш відвести її туди, куди вона хоче, і зробити те, що вона попросить. Ліро, я наказую тобі, розумієш? Так, лорде Фаа. Ти маєш піти, дізнатися, в чому річ, а коли дізнаєшся, мусиш негайно повернутися назад. Йорику, ми підемо далі, тож тобі доведеться нас наздоганяти. Ведмідь кивнув величезною головою. Чи є в селі солдати? Спитав він у Ліри. Мені брати броню. Без неї ми дійдемо швидше. Ні, не треба, відповіла дівчинка. Я впевнена. Дякую, лорде Фаа. Я обіцяю, що зроблю все так, як ви сказали. Тоні Коста дав їм на дорогу смужку сушеного тюленячого м'яса, і разом із Пантелеймоном, який перетворився на мишу і заховався в каптурі, Ліра вилізла на величезну спину ведмедя, вхопилася рукавицями за хутро і обхопила тулуб колінами. Хутро було напрочуд густе, дівчинку наповнило відчуття колосальної сили. Ведмідь розвернувся. Ваги дитини він не відчував зовсім і широкими кроками побіг до низьких дерев у напрямку гірського хребта. Вона не одразу звикла до руху, та коли звикла, її охопив дикий захват. Вона їде верхи на ведмеді, а над нею аврора переливається золотими арками й петлями, і лютий арктичний холод, і незглибима тиша півночі сповиває все навкруги. Лапи Йорика ступали по снігу майже нечутно. Дерева були кволі й тонкі, бо звідси починалася тундра, але час від часу траплялась морошка і якісь корчуваті чагарі. Ведмідь проходив крізь них, мов крізь павутину. Вони зійшли на невисоку гору з голим чорним камінням, і валка зникла з очей. Лірі хотілося поговорити з ведмедем, і якби він був людиною, вона б уже балакала з ним, як із давнім знайомим, але він був такий дивний, дикий і замкнутий, що вона вперше в житті не наважилась. Він біг уперед, не знаючи втоми, а вона віддалася рухові і мовчала.
Мабуть, йому так краще, думала дівчинка. Мабуть, для броньованого ведмедя я мале немовля, що вилізло з пелюшок. Досі вона рідко думала про себе, і це було цікаве, але не надто приємне заняття. Щось таке, як їхати верхи на ведмеді. Йорек Бернісон біг швидко, викидаючи поперемінно то ліві, то праві лапи і розхитуючись з боку на бік у постійному ритмі. Ліра зрозуміла, що не може просто сидіти. Їзда верхи потребувала активної праці. Вони бігли з годину чи й більше. У Ліри вже боліли й німіли ноги, але вона була невимовно щаслива. Зненацька Йорик сповільнив біг і зупинився. Поглянь угору, сказав він. Ліра звела очі на небо і протерла їх зворотнім боком долоні. Було так холодно, що сльози заважали дивитись. Вона глянула й ахнула. Аврора зменшилась до блідого тремтливого мерехтіння, але зірки були яскраві, немов діаманти, і під великим темним, всіяним діамантами небозводом на північ летіли сотні й сотні крихітних чорних цяток. Це птахи? Спитала Ліра. Це відьми, відповів ведмідь. Відьми? Що вони роблять? Мабуть, летять на війну. Я ніколи не бачив стільки відьом одразу. Ти знайомий з відьмами, Йорику? Я служив деяким і воював із ними. Це видовище мало б налякати лорда Фаа. Якщо всі ці відьми летять на допомогу вашим ворогам, то вам є чого боятись. Лорда Фаа ніщо не злякає. Ти ж не злякався, правда? Поки що ні. А коли боюся, то намагаюсь перебороти свій страх. Однак нам ліпше розповісти про цих відьом лордові Фаа, бо египтяни могли їх не побачити. Ведмідь рушив далі, тепер повільніше. Дівчинка дивилась на небо, аж очі їй знову затуманилися слізьми, а чорні цятки все летіли й летіли, і, здавалося, не буде їм ні краю, ні кінця.
Зрештою, Йорик зупинився і сказав: "Ось і село". Внизу, під вибоїстим схилом, виднівся гурт дерев'яних хат, а за ним широка й засніжена рівнина. Ліра подумала, що це, мабуть, замерзле озеро. Вона не помилилась. Поруч стояла дерев'яна пристань. Залишалося йти хвилин 5. "Що ти хочеш робити?" – спитав ведмідь. Ліра злізла з ведмежої спини і відчула, що їй важко втриматися на ногах. Обличчя затерпло від холоду, ноги тремтіли, але вона вхопилася за хутро ведмедя і затупала ногами. "У цьому селі дитина, чи привид, чи щось таке, – сказала вона. А може, неподалік, я не знаю напевно. Я хочу забрати цю дитину і привезти до лорда Фаа та інших. Гадаю, це привид, але читач символів показує щось незрозуміле". "Якщо дитина на дворі, – зауважив ведмідь, – то вона має десь заховатись". "Я не думаю, що вона мертва, – мовила Ліра невпевнено. Але тіометр показував щось неприродне і моторошне. Але хто вона така? Хіба не донька лорда Азріеля? А хто під її орудою? Могутній ведмідь. Хіба можна виказувати свій страх? Треба сходити і глянути, підсумувала дівчинка. Вона знову залізла ведмедю на спину, і він рушив униз, обережно й повільно. Собаки в селі почули їх або вловили ведмежий запах, страхітливо завили й загавкали, а північні олені в загорожі нервово заметушились, їхні роги стукали, немов сухі палиці. У непорушному повітрі будь-який звук було чути дуже далеко. Діставшись перших хат, Ліра глянула праворуч і ліворуч, намагаючись побачити щось у темряві, бо Аврора ледве жевріла, а до сходу місяця було ще далеко. То тут, то там, попід засніженими дахами блимало світло, і Лірі здалося, що до шибок припали бліді обличчя. Вона уявила, з яким подивом дивляться селяни на дитину, що їде верхи на величезному білому ведмеді.
У центрі села біля пристані був відкритий простір, там стояли присипані снігом човни. Валування собак трохи стихло, і саме тоді, коли Ліра подумала, що, мабуть, усі вже прокинулись, відчинилися двері найближчої хати, і з неї вийшов чоловік. В руках він тримав рушницю. Його деймон Росомаха скочив на присипаний снігом штабель дров. Зістрибнувши з ведмежої спини, Ліра стала між чоловіком і Йориком, добре пам'ятаючи, що вона сказала ведмедю не вдягати броню. Селянин мовив кілька слів. Вона їх не зрозуміла. Йорик відповів тією ж самою мовою, і з вуст чоловіка вирвався тихий переляканий стогін. Він думає, що ми дияволи, переклав ведмідь Лірі. Що йому сказати? Скажи йому, що ми не дияволи, але в нас є друзі дияволи. Так йому і скажи, і ми шукаємо дитину, чужу дитину. Перекажи йому це. Щойно ведмідь переклав слова дівчинки, чоловік указав праворуч і схвильовано заджеркотів. Він запитує, чи заберемо ми цю дитину. Вони бояться її. Вони кілька разів виганяли її з села, але вона повертається. Скажи йому, що ми заберемо дитину, але вони чинили дуже погано. Де вона? Чоловік став пояснювати, перелякано розмахуючи руками. Ліра боялася, що він помилково пальне з рушниці, одначе той сказав кілька фраз, швидко зайшов до хати і замкнув двері. В усіх вікнах з'явилися обличчя. То де дитина? Спитала вона. У рибній коморі, відповів ведмідь і рушив до пристані. Ліра пішла за ним. Вона страшенно хвилювалась. Ведмідь прямував до вузької дерев'яної будівлі, раз у раз здіймаючи голову й принюхуючись. А коли вони підійшли до дверей, зупинився і сказав: «Тут». Серце калатало так, що вона ледве могла дихати. Підвела руку постукати в двері та відчула, що це смішно, зробила глибокий вдих і спробувала гукнути. Але що гукати? Як темно, хоч би ліхтарик.
Одначе вибору не було, та й дівчинка не хотіла, аби ведмідь побачив її переляк. Він казав про подолання страху. Оце вона й має зробити. Ліра підняла мотузку з оленячої шкіри, на якій тримався засув, і з усієї сили потягнула на себе промерзлі двері. Вони рипнули і відхилились. Довелося оббивати сніг, вона не могла відчинити їх ширше, а від Пантелеймона годі було й чекати допомоги. Він лише метався туди-сюди горностаєм, біла тінь на білому снігу, і налякано пискотів. "Пане, заради Бога, – попросила дівчинка, – зробися кажаном, злітай і подивися, що там. Та він не міг і не зронив ні слова. В такому стані вона його ще не бачила, хіба лише раз, коли вони з Роджером поміняли місцями медальйони деймонів у черепах науковців у підземному склепі. Він боявся ще більше, ніж вона. Щодо Йорика, той лежав поруч на снігу і мовчки дивився. "Виходь!" – крикнула Ліра якомога гучніше. "Виходь!" Ні звуку. Вона потягнула двері на себе, відхилила їх ширше, і раптом Пантелеймон кіт кинувся їй на руки, штовхав її і вмовляв: "Не треба, не треба, ходімо звідси, Ліро, ходімо, ходімо." Краєм ока вона глянула на Йорика, котрий зіп'явся на задні лапи, і, озирнувшись, побачила постать із ліхтарем. Фігура наблизилась, підняла ліхтар, і дівчинка розгледіла старого селянина із широким пом'ятим обличчям. Очі потонули в глибоких зморшках, поруч був Деймон, полярна лисиця. Старий щось буркнув. Йорик Бернісон переклав. Він каже, що це не одна така дитина. Він бачив також інших у лісі. Деякі вмирають швидко, деякі ні. Цей хлопчик витривалий, так він каже, але ліпше б він помер. "Спитай, чи можу я взяти в нього ліхтар», – сказала Ліра. Ведмідь заговорив, і чоловік простягнув ліхтар, енергійно киваючи головою. Вона розуміла, що він навмисно прийшов із ліхтарем, і подякувала. Старий кивнув і відійшов подалі. А що, як цей хлопчик Роджер, спало на думку Ліри, і вона палко молилася, щоб це був не він. Пантелеймон, знову горностай, пригорнувся до неї, пазури вчепилися в анорак.
Дівчинка підняла ліхтар, зайшла в комору і враз побачила, що саме робив комітет офірних волонтерів із дітьми і яку жертву вони приносили. Біля дерев'яної решітки, де висіли ряди твердих, наче дошка рибин, скоцюрбився хлопчик. Він тулив до себе рибину, так само, як Ліра тулила до себе Пантелеймона. Обома руками міцно-міцно тулив рибину до свого серця. Але це все, що в нього було, бо він зовсім не мав деймона. Ковтачі відрізали йому деймона. Оце й була інтерсекція. Оце й була розділена дитина.